Вправа 376. Спростіть вираз і знайдіть його значення, якщо. Ну що ж, стартуємо, спочатку спрощуємо вираз. Тут бачимо в дужках 1,1 мішане число. Давайте його перетворимо у десятковий дріб для зручності. Тут додатковий множник у нас буде 2, то 1 п'ята це буде 2 десяті. То запишемо тоді 1,1 як 1,2. Ну що ж, тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, спочатку 1,7 ми множимо тоді на 1,2а, бо 1,1 це 1,2. Так, потім додати, запишемо як суму 1,7, що множиться. Відняти 4b це додати мінус 4b, то ми пишемо мінус 4b. Запишемо все у вигляді суми. Далі відняти 1,5 це додати мінус 1,5. Спочатку помножимо на 1,2b. Є. А далі додати. Тепер мінус 1,5 відняти а, це додати мінус а, то множимо на мінус а. Це якщо записати все у вигляді суми. Це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте множити в стовпчик 1,7. Записуємо 1,7, що множиться на 1,2. Множимо. 17 помножити на 2 це 34. 17 помножити на 1 це 17. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 3 плюс 7 це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 1 це 2. Ну що ж, раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що у нас вийшло 2,4. Отже, пишемо 2,4а. 2,4а. Додати. Так, буде у нас мінус, один із множників від'ємним. Є. Далі. Тепер 1,7, що множиться на 4. 10 помножити, 1 помножити на 4 це 4, а 7 десятих помножити на 4, 7 на 4 28 буде 2,8. Разом буде 6,8. Записуємо мінус 6,8b. Так, додати. Знову у нас одне із чисел від'ємне, пишемо мінус. 1,5, що множиться на 1,2. 1,5 це це число і ще його половинка. Половинка від 1,2 це 0,6. Тобто разом це буде 1,2 і 0,6, 1,8. Пишемо мінус 1,8b.
Так, додати. Мінус на мінус останньому добутку буде плюс, то додати буде 1,5а. І це дорівнює. Ну а зараз групуємо. У нас є 2,4а. Пишемо 2,4а. Додати 1,5а. Є. Додати. Ну а зараз групуємо всі доданки з b. Переносимо. Отже, вийде мінус 6,8b. Додати мінус 1,8b. І це дорівнює. 2,4 плюс 1,5, 2 плюс 1 це буде 3 цілих. 3 цілих. Ну що ж, це тоді буде ще 54 сотих. 3,54 а. Далі додати. У нас буде мінус, бо обидва доданки від'ємні. Так, 6,8 плюс 1 це буде 7,8, плюс 0,8 це буде 8,6. То вийде мінус 8,6b. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 3,54а. Додати мінус 8,6 це відняти 8,6b. Все, вираз ми спростили. А зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо. То ми записуємо, якщо а дорівнює 5 і b дорівнює мінус 10, то значення нашого виразу 3,54а мінус 8,6b буде дорівнювати 3,54, що множиться, замість а пишемо 5, відняти 8,6, що множиться, замість b пишемо мінус 10. І це дорівнює, переносимо. Ну що ж, 3,54, що множиться на 5, це помножити на 10 і поділити на 2, запишемо. 3,54, що множиться на 10 і ділиться на 2. Відняти 8,6, що множиться на мінус 10, це буде мінус. А 8,6, що множиться на 10, це 86. І це дорівнює. 3,54, що множиться на 10, це 35,4. Залишиться поділити на 2. Так? Відняти мінус 86, це додати 86. Це дорівнює. 35,4, що ділиться на 2. 35, що ділиться на 2, це буде 17,5. А 4 десятих, що ділиться на 2, це буде 2 десятих. Разом буде 17,7.
Є. Так, додати 86. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, 86 плюс 10 – 96, плюс 7 – це буде 103. 103 цілих залишиться і 7 десятих. Є, записуємо відповідь. Спростіть вираз. Ми спростили. Записуємо 3,54 а мінус 8,6b. Знайдіть його значення, ми знайшли. Записуємо 103,7. Є.